З наступного року медикам нараховуватимуть зарплату за новими правилами за рахунок доплат і надбавок за якість і обсяг виконаної роботи. Відповідні зміни до закону про охорону здоров'я, що стосується удосконалення надання медичної допомоги, було прийнято на сесії Верховної Ради України. Чи відбудуться кардинальні зміни у медицині, розповіла головний лікар Коломийського територіального медичного об'єднання Ірина Садов'як.
Законом передбачається порядок утворення та припинення установ охорони здоров'я, їх класифікація та особливості діяльності. Документом регламентується призначення керівників державних комунальних установ охорони здоров'я на посаду шляхом підписання з ними відповідного контракту. Відповідно до закону, хворих забезпечать сімейними лікарями, а лікарі отримуватимуть зарплату від виробітку. Чотири основних положення медичної реформи такі. Вводяться п'ять рівнів медичної допомоги. Вона надаватиметься безкоштовно. Екстрена, якщо життю людини загрожує небезпека, її надає служба швидкої допомоги. Первинна – за місцем проживання пацієнта в амбулаторних умовах сімейним лікарем або лікарем загальної практики. Для її надання будуть створені медичні та фельдшерсько-акушерські пункти, кабінети сімейних лікарів. Вторинна – в амбулаторії або стаціонарі вузькопрофільними спеціалістами лор, окуліст, уролог. Її надаватимуть у поліклініках і лікарнях, об'єднаних в медокруги. Третинна допомога при складних випадках захворювання або серйозних травмах надається високоспеціалізованими установами охорони здоров'я, центрах мікрохірургії ока, тубдиспансери, онкоцентри і тому подібне за направленням, а в екстрених випадках без направлення. Паліативна на останніх стадіях невилікованих хвороб включає комплекс заходів, спрямованих на полегшення страждань пацієнта та психологічної підтримки їх сімей. Головний лікар ТМО Ірина Садов'як впевнена, що такий розподіл дуже правильний.
На сьогоднішній день все рівно ми мали три надання рівня допомоги. Це первинна, яка надавалась фельдшерсько-акушерськими пунктами і лікарськими амбулаторіями. Вторинна, яка надавалась більш вищого рівня, це як так для населення, це те, що стосується наших стаціонарів, це вже більш вищий рівень, це те, що стосується центральної районної лікарні, Отинійської районної лікарні, Гвіздецької. А третина – це вже більш вищий рівень. Тобто це ми скеровували хворих на дообстеження і більш спеціалізовані відділи в обласну клінічну лікарню, а також в інститути різного профілю в місті Києві. Оце і були на сьогоднішній день такі рівні. Звичайно, що у нас до сих пір, але вона не надто розвинута паліативна допомога. Нещодавно ми проводили нараду, і у вас був коментар щодо паліативної допомоги, щодо хоспісної допомоги. І глядачі мали можливість слухати виступ головного лікаря хоспісної установи в місті Івано-Франківську. Але на сьогоднішній день я хочу ще раз нагадати, що у нас відбувається реформа в охороні здоров'я, і там передбачено три рівні, три етапи Реформування охорони здоров'я.
Будь-який лікар, а не тільки в поліклініці, як зараз, отримає право видавати лікарняні листи. З 1 січня 2012 року по 31 грудня 2019 року первинну медичну допомогу надаватимуть не тільки сімейні лікарі. Їх поки мало, а до 2019 року планують підготувати достатньо. А як зараз терапевти та інші спеціалісти. Медикам підніматимуть зарплату за рахунок доплат і надбавок за якість і обсяг виконаної роботи. Наприклад, лікар-окуліст, до якого стоїть черга, заробить більше, ніж його колега, лікуватися у якого бажаючих мало.
Ми керуємося наказом, спільним наказом чотирьох відомств: це Міністерство охорони здоров'я, це Міністерством праці і соціальної політики України і двома фондами: Фонду соціальних страхувань з нещасних випадків та Фондом соціальних страхувань з втрати тимчасової працездатності. І цими ж наказами передбачені певне надання лікарняних. Тобто кожен лікар, який працює в державній установі і веде амбулаторно-поліклінічний прийом, він має право видавати лікарняний листок. Тобто на сьогоднішній день це і збережено.
Отож, той лікар, який добре працює, і отримуватиме більшу зарплату. Загалом вона повинна у медпрацівників зростати. От лише чи послуги стануть кращими, покаже час. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».